Привіт, друзі! А що зараз зчитую в просторі, що відбувається? Тому що а, я сама проходжу трансформації і паралельно також а, багато людей проходить оці трансформації. А, завжди відчувайте себе, власну цілісність і завжди відчувайте, де вам потрібно бути, з ким, а в яких умовах середовища, знайте собі ціну, особливо це стосується дівчат. І, звичайно, не витрачайте час на тих людей, які вас не розуміють, або які не вашого рівня, не вашого рівня свідомості або е, моральних цінностей. І намагайтеся максимально жити заради себе, відчувати власну цінність, власну любов до себе. Це найголовніше в житті. Найперше – це любити себе, і тоді світ вас буде любити, і автоматично ви будете любити інших людей, які поряд, і до вас будуть притягуватися як магнітиком ті люди, які гідні вас, і яких ви гідні. Все дуже просто. І де ви не були, ваші люди вас знайдуть завжди. Тому що їх буде тягнути на вашу енергію, на ваше відкрите серце і щиру душу. Це так працює в цій реальності, і якимось чином іншим воно не спрацьовує. Тільки заради того, якщо ви попадаєте в якісь складні ситуації по життю, це заради того, що ви а, довідчули, знайшли і зберегли власну цінність, самоцінність. Все базується на цінностях. От. Тому радійте життю, будьте щасливі і живіть в коханні. Па-па.